Де на Котовського смачно поїсти?
А також провести банкет та просто класно відпочити. Отож нас зустрічає великий простір з дитячим майданчиком. Перекличка, хто з Котовського, ставте зірочку в коментарях. У цьому ресторані є два банкетні зали, а банкет можна організувати від 500 гривень за людину. Як на мене, це доступно. Ну і інтер'єр тут прям вау. Погодьтесь. Меню у них велике. Для початку беремо салати. У мене з качкою. Чесно, це прям дуже смачно. Поєднання свіжих фруктів і ніжного м'яса з сиром просто бімба. У Люди Цезар виглядає круто, але курочка була трохи суха. Мій салат їй сподобався більше. Моя порада: якщо ви бачите в меню страви з тандиру, одразу замовляйте їх, бо це точно буде смачно. У Люди ароматний шашлик цим соусом просто кайф. У мене не менш ароматні бедра, ну ви подивіться, які вони ніжні та тендітні. До речі, порції тут великі. А через цю закуску ми чуть не посварились, бо замовили одну на двох. Це креветки у вершковому соусі. Запиваємо все гранатовим вином. Такий тонкий та приємний смак. Відмічай того, з ким маєш тут побувати. Назва закладу «Мігрант» і знаходиться на Владислава Бувалкіна 7А.